То як мене звати? О, я тобі зараз по літерах розпишу. Наваляй йому. Супергеройський стрибок. Зараз буде супергеройський стрибок. Дивіться. Ву! Супергеройський стрибок. Тільки для суглобів шкідливо. Це не дуже практично, але в них усе так. Ти гарна краля, але я бережу себе для Френсіса. А тобі я привів кавалера.
Я намагаюся женщин не бить, тож постарайся.
Тобто, я привів тобі подружку? О, вибач, дописуй твіт. Це ж важливіше. Почекай, будь ласка. І хештег постав. Смали курдуплику. Не заздрю я тому пацику, котрий до неї підкотить на випускному.
Ну, добре, козел. Вогонь!
Прибий цю скажену кобилу!
Що за лексикон?
Іди ти в сраку!